Тетяна Вікторівна. Тема сьогоднішнього уроку – середнє арифметичне чисел та середнє значення величини. Тему розглянемо за підручником для загальноосвітніх закладів під редакцією Мерзляка, Полонського, Якіра, Гімназія дві тисячі вісімнадцять. Учень протягом вивчення теми з математики отримував оцінки вісім, дев'ять, вісім, вісім, десять, сім, вісім та дев'ять. Яку тематичну оцінку він може отримати в результаті? Розв'язання. Знайдемо суму усіх оцінок, які отримував учень. Для цього додамо всі числа вісім, дев'ять, вісім, вісім, десять, сім, вісім та дев'ять. Отримуємо шістдесят сім. Оскільки всього учень отримав вісім оцінок, то розділимо цю суму на вісім. шістдесят сім розділити на вісім дорівнює вісім цілих триста сімдесят п'ять тисячних, тобто вісім. Отже, учень отримав тематичну оцінку вісім. Поділивши суму усіх отриманих оцінок на їх кількість, ми знайшли середню оцінку. Говорять, що ми знайшли середнє арифметичне значення. Давайте дамо означення. Середнім арифметичним кількох чисел називають частку від ділення суми цих чисел на кількість їх доданків. Приклад перший. Знайти середнє арифметичне чисел шістдесят та вісімдесят чотири. Додамо шістдесят та вісімдесят чотири і розділимо на їх кількість, тобто на два. Отримаємо сто сорок чотири розділити на два дорівнює сімдесят два. Приклад другий. Знайти середнє арифметичне чисел десять, шістнадцять та вісімнадцять. Додамо числа десять, шістнадцять та вісімнадцять і розділимо на три. Отримаємо сорок чотири розділити на три дорівнює чотирнадцять цілих дві третіх.
Приклад три. Знайти середнє арифметичне чисел сім, одинадцять, п'ятнадцять та двадцять чотири. Додамо всі числа сім, одинадцять, п'ятнадцять та двадцять чотири і розділимо на чотири. Отримаємо п'ятдесят сім розділити на чотири дорівнює чотирнадцять цілих двадцять п'ять сотих. Отже, середнє арифметичне чисел сім, одинадцять, п'ятнадцять та двадцять чотири дорівнює чотирнадцять цілих двадцять п'ять сотих. Середня успішність учнів з математики, середня за один матч результативність футболіста, середня кількість молока, що споживається одним мешканцем України за рік, середня швидкість руху автомобіля, середня ціна апельсинів у магазинах міста або середній вік футболіста команди. Розглянемо усні вправи. Знайти середнє арифметичне чисел сім і дев'ять. Ну, сім додати дев'ять – шістнадцять, розділити на два, правильно, вісім. тридцять три і одинадцять. тридцять три додати одинадцять – сорок чотири, розділити на два – двадцять два. чотирнадцять і п'ятнадцять. В сумі ми отримаємо двадцять дев'ять, розділити на два, це буде чотирнадцять з половиною. Слідуюче три і дев'ять. В сумі дванадцять розділити на два, середнє арифметичне таких чисел дорівнює шість. один і п'ять. Середнє арифметичне два з половиною. тринадцять і вісімнадцять. В сумі двадцять, тридцять один, тобто середнє арифметичне десять з половиною. Розглянемо таку невеличку самостійну роботу. Перший рівень. Середнім арифметичним якої пари чисел є число шість. Подумайте хвилиночку. Так, число шість – це середнє арифметичне чисел три цілих п'ять десятих та числа вісім цілих п'ять десятих.
Дорівнює, правильно, тридцяти. Якщо середнє арифметичне двох чисел дорівнює вісімнадцять, то сума цих чисел повинна дорівнювати, правильно, тридцять шість. Якщо сума п'яти чисел дорівнює сто тридцять п'ять, то середнє арифметичне цих чисел дорівнює сто тридцять п'ять розділити на п'ять, тобто двадцять сім. Давайте розглянемо таку задачу. За першу годину лижник подолав десять цілих вісім десятих кілометра. За другу дев'ять цілих чотири десятих кілометра, а за третю дев'ять цілих дві десятих кілометра. Скільки кілометрів в середньому долав лижник? Розв'язання. Зрозуміло, що нам необхідно додати всі значення. десять цілих вісім десятих, додати дев'ять цілих чотири десятих, додати дев'ять цілих дві десятих. Результат ми повинні розділити на три. Отримаємо дев'ять цілих вісім десятих. Тобто в середньому за годину турист рухався із швидкістю дев'ять цілих вісім десятих кілометра. Ми виконували, щоб знайти середнє арифметичне. Молодці! Вам необхідно в підручнику знайти відповідь на запитання, як називається частка відділення суми чисел на їх кількість. Так, це середнє арифметичне. Молодці!
Ну, розглянемо таку задачу. Під час змагань з художньої гімнастики за виступ зі стрічкою судді виставили гімнастці наступні оцінки: дев'ять цілих п'ять десятих, дев'ять цілих сім десятих, дев'ять цілих чотири десятих, дев'ять цілих шість десятих та дев'ять цілих сім десятих. Який середній бал отриманий гімнасткою в цьому виді змагань? Знайдемо середнє арифметичне даних чисел. дев'ять цілих п'ять десятих додати дев'ять цілих сім десятих, додати дев'ять цілих чотири десятих, дев'ять цілих шість десятих, дев'ять цілих сім десятих. І так як суддів було п'ять, розділимо даний результат на п'ять. Тобто сорок сім цілих дев'ять десятих розділити на п'ять. Отримали дев'ять цілих п'ятдесят вісім сотих. Запишемо відповідь. Відповідь середній арифметичний, тобто середній бал на змаганнях гімнастка отримала дев'ять цілих п'ятдесят вісім сотих. Загадка. Що є середнім арифметичним, наприклад, велосипеда і мотоцикла? Правильно, мопед. А що є середнім арифметичним трамвая і потяга? Правильно, електричка. А якщо туфелька і чобіт? Що є середнім арифметичним, на вашу думку? Туфельки і чобота. Апельсина і лимона. Правильно, апельсина та лимона – грейпфрукт. А туфельки і чобота називається черевик. Піаніно і баяна – акордеон. Холодильника і вентилятора. Правильно, кондиціонер. Портфеля і рюкзака. Ранець. А шпарк... шкарпетки та панчохи? Гольфи. Молодці.
Невеличка самостійна робота. Перший варіант. Знайти середнє арифметичне чисел двадцять п'ять цілих шість десятих, двадцять вісім цілих сім десятих, чотирнадцять цілих чотири десятих та дванадцять цілих дев'ять десятих. Для другого варіанта тридцять дві цілих сім десятих, сорок дві цілих дві десятих, чотирнадцять цілих вісім десятих та тридцять дві цілих дев'ять десятих. Молодці! Сьогодні ми попрацювали дуже добре, тому домашнє завдання отримуємо. Пункт тридцять шість, сторінка двісті тридцять два двісті тридцять чотири, номер тисяча сорок два, тисяча сорок шість, тисяча сорок вісім та тисяча п'ятдесят чотири. Знати означення середнього арифмети-, арифметичного чисел та середнього арифметичного величини. Знати означення, уміти знаходити. Повід-, підготувати невеличке повідомлення, з'ясувати, що таке рейтинг, і підготувати теж невеличке повідомлення. Дякую за увагу. Всім до побачення!